Я знаю, що багато з нас з вами, і я теж була в тому таборі, дуже хочуть і звикли заводити себе в якусь, ну, давайте я так скажу, непотрібну жертовність. Про що я говорю? Нам здається, що для того, щоб подарувати тепло своєму коханому чоловікові, нам треба щось забрати в себе. Так? Треба себе якось принизити, не можна про себе дбати, не можна думати про себе. Треба тільки йому все віддавати. Не без того, що бувають в житті абсолютно різні ситуації, бувають якісь критичні моменти, коли, можливо, там в ту секунду так, дійсно треба так зробити. Але загалом я дуже хочу, щоб ви мене почули, бо в тому є ключ насправді до вашого сімейного щастя. Ви не маєте бути жертвою. Навіть якщо поруч з вами ваш воїн, який повернувся з фронту, навіть якщо він важко хворий, навіть якщо він потребує цілодобово вашої уваги, потребує там піклування, буває все. Але це не означає, що ви нічого не потребуєте. І нормальний чоловік, який вас кохає, в якому б стані він не був, якщо він має свідомість і притомність, він теж про це дбатиме. Так, як дбає мій чоловік про мене, він навіть коли себе дуже погано почуває, він постійно переживає, чи зі мною все добре, чи встигає я все в своєму проєкті, чи я нагодована, чи я в шапці, вибачте, так, такі елементарні речі. Тому я вас дуже прошу, дівчата, не треба оцих жертв. Не треба, вибачте, забивати зовсім на себе, не пити каву, там, не фарбуватися, не їсти нормально. Це нікому не потрібно.